Слава ЗСУ, героям слава! Вільмантас, дякуємо за підтримочку.
Боже, дякую, як ваше... Боже, яка гарна дівчина. Господи, Боже мой, та що можна?
Добрий вечір, добрий вечір. Як ся маєте?
Так, трохи потрохи.
Потрохи, ви де?
Де Запоріжжя?
Запорізька область? Ви військовий?
Я? Так точно.
Чогось пише, що ви на Росії. Чому? Чи ви за Росію воюєте?
Вы поймите, я військовослужбовец, я не могу выполнять, где я задачи выполняю, я могу разные.
Подождіть, ви військовий Російської Федерації?
Я расколю в своей країні. Я украинский військовослужбовец, так точно.
Україна. А, ну тоді слава Україні.
Я ж не знаю, кто вы. Может, вы российская?
Ні, я українка, гляньте.
Может, вы москаль?
Гляньте. Я українка, бачите?
Бачу.
Бачите? Я українка.
Давайте на українському спілкуватися. Ну,
А я з вами якою говорю зараз? Хіба не українською? У вас чомусь написано, що ви з Росії. Чому пише, що ви з Росії? І ви не кажете ви не кажете героям слава.
поймите, девушка, девушка, вы же не військовослужбовец. В двух словах я вам объясню, чтобы вы поняли. Вы не військовослужбовец, правильно? Я
Героям слава треба казати. Слава Україні.
выполняю те задачи, которые находятся за пределами чуть-чуть наших боевых позиций. Я нахожусь в тылу врага, грубо говоря. И мне, чтобы размовлять на нашей украинской мове и выдавать свои позиции даже по геолокации, сказать вам что-нибудь, вы поймите, что я предаю свою... Моя країна, я люблю свою країну, я украинский народ обожаю, люблю свою країну.
Добре, слава Україні тоді.
Героям слава.
Хай Бог береже кожного захисника. І знищує нечисть.
А кто нас в этом подвале нас бережет?
Знищує нечисть рашистську.
У нас води немає,
І зрадників наших, щоб всіх винищило.
сигарет немає. Нам кто-нибудь помог? Вы сидите дома в хороших квартирах. Почему у нас ничего нет?
Ой, не знаю, чого у вас нічого нет. Ой, дуже, дуже важко, що у вас нічого нет.
Будет еще власть.
Дуже складно. Ви ж в тилу ворога, як вам передати, як вам сигарети передати? Ви ж на окупованій території.
Я говорю,
Ви хочете сказати, що волонтерів в Україні немає, не передають вам сигарети, да? Ой, Боже.
ну, я же вам пояснил, я же вам сказал, я нахожусь в тылу.
Ви же пояснили.
Мне сюда ничего не передают.
А як же ж в тил передати сигарети, скажіть?
Сбросьте на карту.
На картку вам передати?
Да.
А, на картку. А у вас українська картка?
Я что, вообще что ли?
А як ви на картки виведете в тилу гроші?
Не Киевстар, ничего у меня. У меня российская карта.
А, російська картка теж є.
Так точно.
А як же я із України на російську картку перекину вам на цигарки, скажіть, будь ласка.
Ну, нам как-то переводят.
Бідні наші військові страждають. Це капець. Навіть цигарки немає в тому підвалі закурити. Це пі... Це ж не то, що Росія.
Зачем это меня?
Росія своїх не бросає. А українці такі геть на цигарки не передають, блядь, які пі***ць.
Ну, не то, что у них забираем, то и есть.
Ну, ми нашими воїнами ЗСУ дуже пишаємося.
Воды нет вообще. Вчера дождь прошел, вчера полностью.
Наші захисники найкращі. Вони знищують всю цю орду, нечисть, знищують орків і всіх зрадників. За яйця і на смереку.
Вот то, це золотий фонд.
Так. Наші ЗСУ, слава ЗСУ. Справжні воїни.
Слава. Вчера дождь прошел, мы пустили.
А ви ризикуєте зараз взагалі в два рази на окупованій території. То жах.
Нам тяжело. Нам никто не поможет.
А вам скільки вам років, скажіть?
Мы выживаем сами. То, что мародерствуем, мы мародерствуем. Мы забираем у них, у тех, у тех. То и кушаем.
Ой, ви мародерствуєте, Боже, який жах, так не можна. Як же ж мародерствуєте? Зачем?
А як же це?
А скільки вам років, скажіть, ви ж військовий?
64.
64, так ви ж не військово зобов'язаний. В Україні в 64 роки не мобілізують, не забирають.
Як це?
Офіцер. А яка бригада?
Так, 146.
146-та, яка це? Що це за бригада? Де вона дислокується, в якому місці? Я просто не чула 146-ту.
Ну да. Наберите. Загуглите.
А ви не знаєте, де дислокується 146-та бригада? Хто командир?
Вы даже наберете, никто не скажет про вас ничего. Я же говорю, мы здесь, мы в тылу. Мы выполняем те задачи, которые никто не напишет, где мы находимся.
Так це ж окремо ремонтно-відновлюваний полк. Це ж не розвідка.
Так точно.
Це ж не сили спеціальних, це навіть не від Буданова. Якби ж ти від Буданова був, то я б повірила. Ти щось трошки під...
Каждый полк имеет свои подразделения, які выполняют задачи, які гарні для того, чтобы их выполнять.
Ремонтний полк є в них структура.
Так,
Ремонтно-відновлюваний батальйон, ремонтно-відновлюваний батальйон, евакуаційний батальйон, рота матеріального забезпечення, окремі підрозділи.
так точно. Так точно.
Тобто тут немає розвідки, щось ти трошки...
Зберігати нашу техніку, яка нам дана заграничними партнерами, яка збита.
Скажи, а нащо ви мародерите? Ви ж, якщо ЗСУ не мародерять, це ти росіянець, ти мародериш за Росію, да? Ходиш по хатах? Ти за російську армію мародериш.
Господи, боже мой, опять они за свое, господи. Да, ясно, понятно.
Боже, який жах. А покажіть, будь ласка, може, шеврон.
Вот у меня только до этого один из командиров интересовался. Я вам покажу шевроны, хорошо?
Да. Може, є у вас такі військові білети отакі. Може, є пашпорти зрадників наших. То ви мені...
Боже, почему вы, когда не служили никогда, вы не понимаете, что сидеть в тылу врага со своими шевронами, вы понимаете, что это такое?
Є у вас отакі фублі у вас є? Отакі. Отакі, може, шеврончики є.
Это
Отакі є у вас? Ходить в тилу врага отакий у вас? У вас такий в тилу врага?
у вас все. Это расходники наших пацанов, которые черные мешки засовывают.
Такі?
Хотя есть разведка.
Такі, може, шеврончики є у тебе. Ай, ти диви який.
Ну, знаю.
Ай, ти диви який. То по тобі вже мухи лазять, бо ти лайно.
Дякую.
Ми вже тут навчені на зрадниках. На під. Нас вже не на... Ось о. Трофей.
Вы за країну тебе все равно на что.
Отак. А у вас на цигарки немає, як покурити, не передають вам волонтери, да? Жуй говно.
Мгм. То, что есть, то и живет. Ладно, хорошо.
Хорошо, погано, погано, що ти з Запорізької області перейшов на сторону зрадників, вбивць, що ти став зрадником.
Я понял.
Це погано. І тебе чекає поганий кінець.
Ладно, хорошо.
Старий пердуняра, старий, навіть якщо ти брешеш, можеш, ти військовий.
Хорошо. Можно правду скажу, если вы меня выслушаете?
Можна.
Даже цигарку.
Можна, давай. Ще й каже, ми тут мародьоримо. Представляєте? Він каже, що він ЗСУ мародьорить. Який ти? Кажи правду.
Вы не помните, когда началась война с Афганистаном?
В Афганістані? Ні, не пам'ятаю.
Не помните, да?
В 87-му вивели війська з Афганістану, чи в 88-му?
Вот. Ну, в 87-м, 89-м уже выводили войска оттуда.
Ну, а що, що мені помнить, я тоді мала була. Мене не було навіть, коли в Афганістані війна була.
Вот.
А де цигарку взяв?
Вот чтобы вы знали,
В тебе ж цигарок не було.
чтобы вы знали, я как начал исполнять тогда, когда был Союз нерушимых республик, исполнять интернациональный долг, защищать в Афганистане, с талибами воевать.
Защищать в Афганістані Советский Союз, правильно?
Ну, тогда мы как-то были все вместе.
Ага, так. І зараз ти продовжуєш.
Нет, потом я продолжил. Был в Сирии, был в Африке.
В Чечні.
В Чечне это раньше было. Да это 2000-е годы, что там Чечня?
І зараз в Україну прийшов, такий прохаваний, розказуєш тут, що ти за ЗСУ.
Это мелочь. Ну, вы правду от меня хотели услышать? Крайний мой хозяин, который на самолете у нас в России разбился как-то, Пригожин его звали.
А, ти в Вагнері служив, що ли? Ну і все, пізда, Вагнера нема. <laughs> Дослужився.
Красавчик, да?
А, і Вагнера нема вже, блядь. Путін його вбив. Красавчик, звісно, Путін вбив його. <laughs> Ми перемололи Вагнерів, а Путін добив.
Наш начальник знает, как делать, как поступать с кем.
З ким?
Теми, кто не слушается его.
Ну да, ти знаєш, що якщо ти підеш, не будеш слухатися, то тебе за двохсотять. Обнулять. Звісно, ти знаєш.
Я люблю свою краину, Украину. Я Украину люблю и обожаю. Это моя родина, моя краинушка.
Ні, ти вже не українець, ти путінське хуй.
Вот так, да, ты меня определила. А вроде красивая издалека.
А що, була красива, стала некрасива?
Ну, у тебя же говор такой какой-то. Ну, что ж ты меня то уважала, теперь не уважаешь.
Я тебе уважала? Коли я кажу дякую нашим воїнам ЗСУ.
Уважаю.
А тобі я що казала?
А я тебе все ответил, что я дякую.
А тобі я що казала?
Я же на украинской мову розумію.
Ти розумієш ти одне слово через два. І сказав мені говорити українською, сам два слова вкупу не можеш сказати. Ти що думаєш, я зразу не зрозуміла, що ти брехло?
А тебе зайти в
З тих пір, як я сказала, чого тебе Росія показує, ти почав брехати, по тобі видно. Ти що думаєш, я не розумію цього всього?
зайти в укреп, дорогая моя, и перерезать целый блиндаж, где блиндажи.
Ти що думаєш, ти такий умний, тут сидиш алкашня? Ти що думаєш, ти такий умний алкашня, ти тебе не можуть тут розкусити за 2 секунди.
Я захожу втихаря в блиндажи, только ножичком пользуюсь. Я вырезаю целые блиндажи.
Як сказав... Бліндажі вирізай.
Я и учу молодых. Я тоже старенький, может, не так сильно пользуюсь, но я такой, меня учили. Я 40 лет в армии.
Покажи шеврон російський. Ні, не бачу, нижче, нижче, нижче. Не побачила я, ти нічого не показав.
Ну, что,
Що це за хуйня? Та що ти показуєш мені стіл?
Так, і що ти ще робив?
Чтоб ты знал.
Які ще злочини ти робиш, розказуй.
Вот теперь ты меня поймешь. Ты до сих пор, россиянка, еще не определилась, кто я.
Ти сидиш в Санкт-Петербургі, в якійсь коморі, охранником і розказуєш, що ти щось вирізаєш ножичками.
А подо мной в подвале сидят четверо, которых я сегодня
А покажи, покажи, покажи мені підвалі, покажи.
показать, чем я их кормлю?
Покажи мені четверо в підвалі, покажи.
Вот я их кормлю вот так вот.
Покажи мені четверо в підвалі, ти. Ошмьоток.
Пока. Я кончен, у меня позывной такой конченый, запомни, если что.
Який позивной? Ти ніякий не воєнний, ти навіть до військових не маєш відношення. Ти дно.
Рыбку охраняю, сижу на озере.
Ну от.
Билеты продаю.
І
Так точно научился.
старе. 100%.
А ты красивая, ты симпатичная, прикинь. Кто ж тебя так обозлил?
Мене? Ніхто.
Так точно.
Слава нашим воїнам ЗСУ, слава нашим захисникам. Слава героям України, які знищують всю падаль нечистиву.
А я кто для тебя?
Ти пі.
А, вот так, да?
Конечно.
Ну и живи тогда с ними.
З ким?
Ну, кого ты считаешь так.
Слава ЗСУ.
Захисников. Эх ты.
Слава ЗСУ, слава героям України, слава батьку нашому Бандері,
Ты не жила никогда, ты не знаешь ничего.
слава Залужному, слава Залужному.
Ты же не знаешь, как здесь выжить, чтобы задачи выполнить, чтобы что-нибудь сделать.
Які вижить? Ти який ти вижить? Набухалася, розказує про задачі. Вижить.
А, набухался.
Докажи, що ти військовий. Покажи мені воєнник, покажи жетон. У тебе є жетон? На тобі має бути жетон.
Пиздец, блядь, ладно, хуй. Для тебя, золотая моя, из-за того, что ты симпатичная, хрен с ним.
А, все, тепер нема вопросу.
Я толкаю.
Все.
А то ты номер вычислишь, почти меня ищешь.
Та тебе і так вичислять, тобі недовго лишилося. Ця війна всіх перечислить.
Я человеку твоему завидую, я какой-то был гарный человек.
Слухай, а ти, слухай, в мене питання до... Ти, якщо в російський військовий, ти мені розкажи.
Злая, злая, ты охреневшая женщина такая.
Слухай, розкажи мені, будь ласка, ти коли, ну, ти військовий, давно вже служиш і ще й в Вагнері служив, якщо ти правду кажеш. Скажи, будь ласка, чому росіяни обнуляють своїх трьохсотих?
А зачем она нужна? Оставлять их.
Ну, тобто його врятувати можна же ж.
Потом деньги платить, социалку, выплаты, довольствие.
І що?
Для чего это нужно?
Ну, сколько денег должно государство заплатить за каждого? Это ж много денег.
3 мільйони за ранення.
Ну, оно нужно.
Тобто, якщо ти будеш 300, то тебе треба добити, правильно?
Писали. Так точно.
Ніхуя собі, б***.
Вот так вот оно и есть.
Це така війна страшна, да?
Это мелочи. Ты ж много чего не знаешь.
Ні, я бачила інтерв'ю з російським військовим, який теж такого віку, як ти, старий вже. Він здався нам в полон і розказував, як обнуляють, закопують своїх.
Прости, моя дорогая, если вы смотрите телевизор, это не то.
Не телевізор, а інтерв'ю військового.
Когда ты находишься здесь на поле, в посадке, когда ты здесь в укрепе, когда ты здесь в подземелье, когда под тобой еще кто-то, это сложные вопросы. Ты не знаешь, кто, когда, кого, понимаешь?
Угу.
И вот ты сейчас до сих пор не определилась, кто я. Звідки я буду, правильно?
Ні, я оприділилась, що ти це 100%.
Ну, это твое мнение. Я понимаю, ты для меня кто?
Ні.
Ну, такая телевизионная, диванная, военная. <laughs>
Ага.
Прокати все время. Тра-та-та-та-та, тра-та-та-та-та.
Ну, хай так і буде.
Героям слава, тем слава, слава, тем слава.
А хто для тебе, кого ти поважаєш?
Ах, у мене нікого немає. Я один вообще по жизни. Вообще у меня никого немає. Я работаю за деньги.
Так, а родом ти звідки?
Вот смотри, я
А родом ти звідки? З якого міста? Де ти народився в Совєтському Союзі?
хочешь, вот тебе поясню, если ты еще молодая такая, ну, я понял, ты немножко опыта у тебя мало. Я тебе поясню, вот смотри, когда у меня никого нет и ничего за собой сзади нет, то есть нет, ничего осталось. Ну, себя терять я уже, ну, прикинь, я такой древний мамонт, но я, сука, дошел куда-то.
Угу.
Я нахожусь где-то, я выполняю какие-то задачи. Прикинь, а за что мне вообще воевать? Вот скажи, ради какой цели? Для чего?
Ну, я не знаю.
Вот
Росіяни просто тому воюють.
ты опять вот, ну не зацикливайся.
Кровожерливі, садисти, вбивці, їм хочеться крові, їм хочеться вбивати. Це таке нутро росіянське. Нутро таке. Таке виховання, таке життя на Росії. Алкоголь, драки, вбивство, знущання з самого маличку батьків над дітьми, вчителів над дітьми, на роботі приниження постійні, начальник завжди принижує. Таке життя на Росії. Цар, який всім править, у людей немає прав, немає свободи, вони нічого не вирішують в своєму житті. Таке життя, їх заставляє це життя бути такими підписами. Отак.
Что творит пропаганда? Что творит телевизор?
Пропаганда. Що, в тебе є вибір, якщо ти сам розказуєш, що ви трьохсотих добиваєте, що це не потріб, щоб йому гроші ще платити. Яка пропаганда? Ти о чому? Мародьори, вбивці, гвалтівники, садисти, росіяни, підараси.
Что они?
А зрадники то ще гірше.
Вот так вот.
Зрадники то взагалі.
Ну, что обидно, за кого я воюю, кого я освобождаю, за какую краинушку. Вот так вот, чтоб меня потом встретили и сказали, что ты...
А тебе хто просив освобождати? Ти б своє життя освободив би. Кого ти освобождаєш? Трьохсотих добиваєш, закопуєш. Кого ти освобождаєш? Ну, кого?
Да я краину освобождаю.
Хто тебе просив? Ти себе освободив би від алкоголізму.
Опять какой алкоголизм? Ну скажи, золотая, ну ты чё, ну что ты берешь?
Так ти ж ось синє сидиш.
Говорю, и цигарки даже немає, она говорит за алкоголь. Ну что ты за ту горилку опять не рассказываешь?
Які цигарки? Ти тільки що курило. Ти тільки що курило переді мною. Ти що взагалі? Цигарки.
Так ее найти все надо, золотая моя.
Ну, хуй хто знайде.
Як тебе звати?
У вас волонтерів нема.
Як тебе звати? Як тебе звати?
Бандерівка, можеш казати.
Не, ну, у тебя же есть имя. Меня Вася зовут.
Ну, гуляй, Вася. Пошел.
Ну, не листай.
Я відразу зрозуміла, побачила Петербург, Росія і цей. Я військовий, це ну, ви бачили десь таких військових у нас? Тим більше сині у формі. Я не бачила. О! Диви, яка Матільда відключилася.